25 листопада 2023 року о 16:00 загальнонаціональна хвилина мовчання та акція «Запали свічку пам'яті українців, які загинули під час голодоморів».
Настанням темряви нехай кожен з нас, прийдучи додому, запалить і поставить свічку на підвіконні у своїх домівках так, щоб її було видно зовні. І цей вогник символізуватиме нашу скорботу і пам'ять про мільйони загублених життів наших співвітчизників.
90 років тому Москва вже віддала наказ про тотальне винищення українців. Обраним інструментом був голод. Ми цю трагедію звемо Голодомором. За міжнародним правом це геноцид. Таке визначення злочину дав батько терміну геноцид Рафаель Лемкін. 35 країн сьогодні погоджуються з цим визначенням і ухвалили законодавчі акти про засудження Голодомору саме як геноциду, вчиненого Кремлем. Визначення, визнання та політичне засудження є важливим кроком. Це і про історичну справедливість, і про відповідальність.
Всі ми знаємо, що минуле століття пронеслося над Україною трьома голодоморами: 1921-23, 1932-33, 1946-47 роками. Ми вистояли тоді, переможемо і зараз.
Після цього отець Юрій запросив учасників акції до храму.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх Се упокой, і збережи їх у блаженній житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають.
Сьогодні ті найбільші речі, які ми можемо віддати тим, які загинули внаслідок страшних голодоморів. Бо молитва – це той найбільший подарунок, який ми, християни, віруючі, можемо віддати померлим. Сьогодні, відкриваючи сторінки історії, сьогодні гортаючи національну книгу Голодомору, кожна сторінка, яка пронизана смертю, кожна сторінка, яка пронизана слізьми і яка торкає кожне серце. Бо ті жахіття, які переживав наш український народ, де одна із найбільш родючих земель, рік, який приніс багато врожаю, але його забрали. Та безжальна Московія, на жаль, і сьогодні продовжує безжально впроваджуючи і роблячи геноцид нашого народу. Ті жахи російських окупантів, які сьогодні відкриваються щодня у наших містах та наших селах, увійдуть і вже навіть увійшли в нову історію, сучасну історію. І так є в житті людини, так побудовано життя людини, що вона живе, але приходить момент, коли вона помирає. Але дуже важко є і боляче згадувати ті події, коли люди помирали через відсутність їжі, яку відібрали, яка була, але яку не давали можливості людям споживати. Ті документальні фільми, які сьогодні є на наших телеканалах, ті уривки, які є сьогодні в соціальних мережах, пригадують нам ті страшні моменти. Ті моменти, які людський розум не сприймає просто.
Сьогодні ми пам'ятаємо, сьогодні ми молимося, бо пам'ять і молитва, як я казав спочатку, це ті речі, які ми сьогодні зобов'язані робити. І так пройдуть роки, і ті події, які відбуваються також сьогодні, які ми переживаємо тут, на півночі України, які переживають і наші брати і сестри на півдні, на сході, а вже й на заході. Бо сьогодні війна торкнулася всю Україну. А й не тільки Україну, а також тих українців, які в силу тих чи інших обставин є за межами своєї батьківщини. Сьогодні ми плачемо разом з українським народом, згадуючи ті страшні події голоду, але ми сьогодні також плачемо, бо переживаємо інші сучасні події. Події, які також наповнені слізьми. І після нашого життя я впевнений, що наші діти, наші внуки, наші нащадки будуть згадувати і також плакати, бо рани цієї війни, яка триває, є надзвичайно болючими.
У кожної людини настає переосмислення життя. Так само і у нашого українського народу сталося переосмислення всього, що відбувалося. Путіну не вдасться повторити Сталіна, і Голодомору не буде. Тому що ми пам'ятаємо, тому що ми переосмислили. Хотілося б на завершення зараз кожному з вас дати цей хліб, який пан Владислав Ареф'єв сьогодні приніс до цього храму, як символ непереможності українського народу.
А коли сьогодні ви повернетесь додому, не забудьте продовжити акцію «Запали свічку» у себе вдома.